Дуже класно поєднується троянда Френдшип із жовтою Penny Lane або Іліос. Точно не знаю, що це за жовта у мене. Троянда Френдшип. Троянда Френдшип тримає дуже добре спеку. Ось такий у неї бокал високий, це чайно-гібридна троянда. Ось таке у неї напіврозпуск, жовтий реверс, бархатна така міцна пелюстка. Троянда, що дощ тримає, спеку тримає, зимує, обов'язково треба або вкривати, або нагортати багато землі. У мене пересаджений кущик, пересадку переніс дуже добре, зимував під кучкою, під землею і нормально перезимував. Ось наростив невеличкий кущик, осінню вона була пересаджена. Ось така красунечка, спеку тримає, квітку тримає дуже-дуже довго. Має ще один бутончик, розкривається повільно і дуже класно ось вони виглядають. Мені сподобалося поєднання цей Penny Lane або Іліос і Френдшип. Буду так разом рости. Хороша троянда, не чіпляє ніяких хвороб, листячко чисте у неї. Ось спеку тримає, дощ уже витримала, вітри. Буде невисока, десь приблизно до метра. Чайно-гібридна троянда. Френдшип.